Куди влаштовуємо в Польщу? По Польщі дуже багато а, вакансій. Що треба знати? Є е, чотири типи вакансій, скажімо так. Є склади з одягом, склади і склади продуктові. Там є сканер, треба багато ходити і так далі. Друга категорія. Є заводи різні всякі. Третя категорія — це риба, м'ясо. Четверта категорія — це польові роботи. Е, в основному люди підбирають локально по Польщі. Ось, ну якщо ви їдете з України, то якби вам особливо без різниці. Повторюсь, є чотири категорії вакансій в Польщі. Це е, склади з одягу, склади продуктові, це заводи, це риба, м'ясо, це е, польові роботи. На ці вакансії влаштовуємо, працюємо з дуже багатьма агенціями. Є відгуки, якщо вам хочеться їхати в Польщу працювати, чим хороша Польща? В Польщі ви можете працювати хоч шістнадцять годин сім днів на тиждень. Тобто, наприклад, ну от, наприклад, там ви можете получати навіть в якійсь країні там набагато більше, але там по законодавству ви можете вісім годин працювати і все. Ось. А в Польщі ви можете працювати скільки ви хочете. Ми вас можемо влаштувати на роботу, де ви можете працювати по дванадцять годин, шість днів на тиждень або взагалі без вихідних. Такі люди є. Да, це рабське діло і так далі. Тобто це адська, ну так от вигорать і так далі. Но є такі люди, яким от треба гроші. Кров з носа, ще вчора треба гроші, зараз і негайно. От якась ситуація, людина, їй без різниці, що робити, їй треба от дві тисячі євро в місяць. Якщо вам треба дві тисячі євро в місяць, дзвоніть, ми вас устроїмо. І таких людей дуже багато. Є сертифікати резидента, є е, справки студента, є е, на акорд, де ви работаете. І ви можете получать ставка там двадцять чотири шістдесят п'ять стандартна по сертифікату резидента або по справці студента ви отримуєте сразу тридцять п'ятдесят. Якщо ви працюєте на акорд, ви можете получати хоч сорок злотих. Факт. Хто хоче в Польщу, кому дуже терміново потрібно там дві тисячі євро в місяць, і ви відчуваєте силу, відчуваєте здоров'я, настрой у вас хоро-, ну, типа сильно мотивірований. Дзвоніть, влаштуємо вас по Польщі. До нових зустрічей. Телефон залишаю в шапці профіля.